Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді була дуже цікава машина, незвичайна для нас. Я знаю, ви вже втомилися від Volkswagen, Шкод і B M W. Сьогодні у нас Citroën на огляді. Це у нас Citroen C п'ять AirCross. Машинка сама по собі дуже цікава, а конкретно цей екземпляр цікавий ще і дуже-дуже-дуже крутою комплектацією. Це в нас дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року, майже двадцятий. Машинці сто п'ять тисяч всього-навсього пробігу, повна історія обслуговування на Citroën, один власник і дуже крута комплектація. В машині прямо буває, є майже все, що буває. Почнемо з мотору. Під капотом у машинки дволітровий мотор на сто сімдесят сім кінських сил, автоматична коробка, восьмиступенева, дуже економна, дуже комфортна, м'яко працює. Я тільки що приїхав з тест-драйву, півгодини їздив, чесно, одне задоволення. Дуже приємна, комфортна машина, подвійні стекла, перше і переднє, і, і лобове, і оці стекла з подвійним е, остекленням. Зараз покажу, що це таке. Це, друзі, отак. Тобто два скла. Е, що це дає? Це дає покращену шумоізоляцію. Основне, це, звичайно, покращена шумоізоляція. Також, ну, звичайно, там якась додаткова безпека, краща е, теплоізоляція, тобто вона тримає холод краще і тепло, коли взимку, да? Але основне її призначення – це, звичайно, акустичне шумоподавлення, таким чином, щоб у вас в дорозі не шуміло. Ідеальний стан, ні сколов, ні царапин, нічого. Гляньте на цей капот. Повторю, нічого не фарбовано. Диски на машині стоять зараз ті, які йдуть з зимовою резиною. Два комплекта коліс. По ціні в Європі машина коштує сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Ми, це брутто ціна, це якщо б брав людина е, з Європи, то була б ціна сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Отакі ще зимові колеса і два комплекта коліс на непоганій резині. І літній комплект на дуже майже нова резина, і зимовий комплект, подивіться на цей профіль. Це також, друзі, вісімнадцять колеса, вони коштують нормально грошей. Це також все треба рахувати. Машина не п'ятдесят тисяч коштує, де вже колеса там не так, але в машинах по п'ятдесят тисяч там і колеса коштують по, по п'ятсот євро за штуку. Але і тут якби, це значні вкладення. В машині був зроблений нещодавно повний сервіс, поміняні тормоза, колеса, так що тут дуже багато всього зроблено і вкладень машина, в принципі, не потребує. сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят – це ціна для Європи, і в Україні ця машина обійдеться замовнику, бо машинка їде в Україну. двадцять три тисячі п'ятсот євро – це вже, вже з урахуванням Доставки, розмитнення, всіх інших. Але для України ціна буде не сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, а там п'ятнадцять е- з чимось, тому що ми ж купуємо по нетто ціні. По комплектації парктроніки в машині триста шістдесят, камери триста шістдесят, лед фари динамічні, камера асистентів на лобовому склі. Це означає, що є читання дорожніх знаків, вже заговарююсь трошки. Є у машини також е- асистент полоси, є у машини безключовий доступ машина. Ага, зараз запалення включене, воно не спрацьовує. Є асистент сліпих зон в дзеркалах, комбінований шкіра з тканиною салон. Такий цікавий у машини дизайн. Зараз покажу дизайн всередині. Адаптивний круїз-контроль у машини є. Дуже тихо, до речі, дизельний дволітровий мотор. А працює досить тихо, його майже не чутно в салоні, особливо якщо закрити двері. І коробка працює класно. От камери у машини є триста шістдесят градусів. Так що це дуже-дуже цікавий варіант. Але так цікаво реалізовані камери, тобто виходить, що вона задньою камерою якимось чином будує как би триста шістдесят панораму, бо фактично камер в дзеркалах я не знайшов. Але коли, дивіться, включаєш задню, зараз триста шістдесят не показую, але цікаво, починаєш їхати, бачите, починаєш їхати, і вона тоді починає рисувати типу триста шістдесят, але по факту це все цифрова. Зараз збільшую, це вона сама збільшила, бо вже наближаюсь, щоб для більш точного паркування, бачите? Отак. І тепер вже триста шістдесят, коли я на цілий кузов машини проїхав. От. І тепер вже вперед я їду також. Ага, а тут вона, бачите, не прорисувала ще. Тобто, коротше, треба задом їхати, щоб вона рисувала. Це не, так би мовити, не настоящий триста шістдесят, а назовемо його так, це цифровий триста шістдесят, цифрові триста шістдесят камери. Це вже сучасні технології, я просто це вперше побачив. Така хитрість, знаєте, типу, ми не будемо ставити чотири камери, ми поставимо одну і напишемо круту програму, яка буде потім, умовно кажучи, зчитувати весь простір задній, а потім рисувати по бокам. Правда ж це зайнятно, да? Кришка, звичайна, електрична. Ну от фаркоп, до речі, да, і в принципі все. А, ну і також в машині є панорамний дах зі шторкою. Отакий шикарний на всю машину. Мені дуже подобається у Citroenів, вони роблять дуже великі панорамні дахи. Вони дуже рано починаються і досить далеко йдуть назад. Шикарна машинка, приємна в... Не очікував такого від Citroen, дійсно. Класні матеріали, приємні на дотик, довговічні. От дивіться, машині Чотири з половиною роки вона виглядає просто як нова. Не зносились ні сідухи, водійська сідуха теж в класному стані, руль в ідеальному стані, тут на кулісі жодної царапини, ніде нема жодної затертості і так далі. Карти дверей також, пороги. Звичайно, це в тому числі залежить від того, як машиною користувався. Якщо людина обережно користується, то в принципі і Citroen збережеться надовго, а так і B M W, Mercedes можна швидко зносити, якщо так людина необережно користується. Ну, така машинка, повторю, в Україні вона вийде двадцять три з половиною євро вже під ключ з урахуванням навіть пенсійного фонду в сервісному центрі. Ціна її в Німеччині складає сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят євро. Це якщо купувати її на любу країну Євросоюзу. Друзі, всім гарного дня. Замовляйте огляди машин в Україні, у, в Німеччині. Будемо раді всім допомогти.